З громади Святої Рівноапостольної Марії Магдалини звернулися до мене в тому, щоб провести збори і перейти під е, юрисдикцію Київського патріархату. Попередньо вони усі зібрали підписи, бо треба було переконатися, чи дійсно ці парафіяни хочуть усі перейти. Звичайно, ніхто б не розпочинав би працю, коли б, напевно, там було б з десять чоловік хотіло, ніхто б не робив би це протистояння. А так, коли були зібрані підписи, а тут вони в мене переді мною, я хочу зазначити і показати, тут двісті три підписи. двісті три підписи. Всього виборчих людей в селі Бадівка є двісті п'ятдесят сім чи шість. Це цифра. Коли взяти принаймні десять чоловік могло поїхати на заробітки, ще візьмемо, відкинемо деяке число, це приналежність до іншої конфесії, практично дев'яносто сім процентів села Бадівка громада перейшла під юрисдикцію Київського патріархату. Тоді я відреагував, були проведені збори другого числа, другого одинадцятого, тобто листопада. Мені закинули таку умову, що не були представники влади. дев'ятого листопада ми робимо повторні збори і запрошуємо практично всіх представників влади Острозького району. І ось коли бадівчани прийшли і зійшлися, то, всі, то влада стояла перед ними і просто були здивовані, наскільки люди згуртовано прийшли, щоб заявити свою позицію. Щоб заявити свою позицію. Влада практично нічого не сказала, сказали, що ми бачимо, що правда на вашій стороні, що всі бадівчани перейшли. А що ж робити із сімома людьми, які залишаються е, стояти біля дверей храму? Ну, звичайно, вони, коли сім чоловік їм пропонували в тому, щоб служити на четверту, на третю неділю, навіть пропонувалося служити почергово, розумієте, майже ціла Бадівка поступається для сім людей. Пізніше, двадцятого числа, я отримую повістку в прокуратуру, а це ось переді мною. Ви можете переконатися і побачити, мене викликали в прокуратуру. Практично е, повістка була принесена після дев'ятого, після дев'ятого, після дев'ятої години вечора. Ще моя навіть дружина була здивована і сказала, нібито це тридцять треті роки, що таємно уночі приносять повістки, приїжджають, забирають людину. Вона обурилася і сказала, є з дев'ятої і по шосту годину робочий час, будь ласка, приходьте і приносьте е, повістку. Пізніше мені зателефонували, попросили на зустріч і вручили мені цю повістку. Про те, що ми провели збори в села Бадівка, у мене є протокол, протокол, де ми проводили ці збори, він зафіксований. Про те, що Проведені збори в тому, що самі бадівчани, самі громада Святої Рівноапостольної Марії Магдалини хоче перейти під юрисдикцію Київського патріархату. Пізніше почали розвиватися події дуже швидко і шалено. Ці благочинні Московського патріархату Максимюк, протоієрей Олександр Максимюк, зразу же написав заяви на людей, які були активістами проведення цих зборів і тому подібне, і в тому і на мене написав зразу заяви до міліції, в прокуратуру і тому подібне. До людей приходили участкові і вимагали, щоб вони пояснили, пояснити свою позицію. Звичайно, звичайно, заяви були написані е, трохи так сурово, так можна сказати, і несправедливо, щоб такими діями трохи активістів нагнути, застрахати, налякати і тому подібне. Так поступили з Московського патріархату. Пізніше знову почалася серія заяв, і так ці заяви тривають аж до, до цього часу. Прості люди звертаються, бо вони виховані ще в тому дусі, в попередньому, звертаються і говорять: отче Юрію, нам неприємно, коли приходять до нас участкові, приходять і ввечері, беруть від нас це пояснення, нам, нам прикро, ми пояснюємо односельчанам, у чому ми винуваті і тому подібне. Це триває до цих пір. Крім того, дуже важливо зазначити, хто ж таки все-таки чинив перешкоди, щоб громада перейшла. Це Стрілецька Валентина, голова районної ради. Вона є матушкою священника московського, священника московського підпорядкування. Ось. Вона об'єдналася разом із благочинним, як я зазначив, протоієреєм Олександром Максим'яком, і допомагала використовувати, можна сказати так, державний цей ресурс, ресурс або свій вплив на тому, щоб тормозився цей процес у переході бадівчан до, до Київського патріархату. Ці всі необхідні документи, що я зібрав, тут лежать передо мною, їх можна зафіксувати, що мої слова підтверджуються у тому, що дійсно було так. Це що стосується, звичайно, Бадівки.